Темою нашої сьогоднішньої зустрічі було заплановано обговорити і поінформувати засоби масової інформації про епідеміологічну ситуацію в нашій державі станом на кінець липня, ну і десь на середину оздоровчого сезону. Хотілося б підкреслити, що питання епідемічної ситуації є літній період на особливому контролі Міністерства охорони здоров'я та Державної санітарно-епідеміологічної служби України. Ситуацію в поточному дві тисячі тринадцятому році ми вважаємо стабільною, керованою, але все-таки нестійкою, враховуючи те, що колективні захворювання або спалахи інфекційних захворювань у нас все-таки трапляються. В цілому епідемічна ситуація щодо інфекційної захворюваності в нашій державі на сьогоднішній день відповідає середньорічному рівню для відповідної пори року. З року в рік в Україні мають місце деяка кількість групових захворювань або спалахів захворювань на кишкову інфекцію, особливо в літній період. Наголошу, що завдяки цілеспрямованій роботі Державної санепідслужби та координації дій з працівниками інших сфер або міжвідомчій роботі, на сьогодні епідемічна ситуація повністю відповідає показникам, які реєструвались за останні роки. Проте все-таки хотілося б сказати, що у нас, скажімо, в дві тисячі одинадцятому році трапилось в оздоровчих закладах, закладах три спалахи групових, один із них дуже значний, великий, ви пам'ятаєте, в місті Севастополі, там майже сто дітей тоді захворіло. Минулий дві тисячі дванадцятий сезон ми пройшли спокійно, і в нас не було жодного колективного захворювання в оздоровчих закладах. В дві тисячі тринадцятому році також в оздоровчих закладах, я підкреслю, в санаторіях, таборах, де відпочивають діти з червня по серпень місяць включно, у нас на сьогоднішній день групових спалахів, групових захворювань не зареєстровано. Але все-таки у нас з початку червня по теперішній час, це вже не стосується оздоровчих закладів і організованого оздоровлення, в країні зареєстровано десять спалахів гострих кишкових інфекцій, або це групових захворювань, з яких два було в дошкільних навчальних закладах, один із них в місті Києві, другий в місті Миколаєві. Якщо по кількості, то також в місті Києві було два спалахи <clears throat> за цей період, В місті в Миколаївській області два, в Черкаській області два і ще в чотирьох областях по одному спалаху. Сумарна кількість захворілих в групових випадках у нас є сто вісімдесят шість осіб. Найбільші спалахи були або групові захворювання в місті Києві. Маємо зараз, закінчується робота у нас в одній із е, компаній, де працююче доросле населення має більше п'ятдесяти випадків і більше сорока випадків було в дитячому закладі в Дніпровському районі міста Києва. Інші групові спалахи мали це від семи, дев'яти, десяти, там дванадцяти осіб. Норматив наш відомчий, вважаємо груповим захворюванням, якщо три дитини в організованому колективі або п'ять дорослих. Від цього йде, що це вже захворюваність групова. Значить, в, у нас основним збудником і основною як в минулому році, так і в поточному році інфекцією, яка призводила до колективних захворювань в колективах, і в дитячих, і в дорослих, є сальмонельоз. Тобто основним мікроорганізмом є сальмонела, яка найбільше нам завдає школи останні роки.